В понеділок Степан Левкович почав роздуми над заповідями Божими, да, і перша заповідь звучала наступними словами: «Нехай не буде тобі, хай не буде тобі інших богів перед, переді мною». А часто в, в християнському житті, спілкуючись з людьми, свідкуючи, в розмовах приходилось чути наступні вислови. Ну, якщо Бог один, то чому так багато релігій? А якщо Бог один, ну, отже, всі релігії якимось чином ведуть до одного Бога. Якщо Бог один, то не так важливо, ну, в що ти там віриш, головне, що віриш, головне, що добре живеш. Але коли Господь каже, що Він один, Він не передрозуміває того, що всі релігії ведуть до Нього, що а, ти можеш вірити в будь-що, і якимось чином це буде зв'язано з Ним. Коли Господь каже, що Він один, Він підрозуміває, що Він один і іншого немає. І що поклонятись потрібно тільки Йому, і поклонятись потрібно правильно. Я хотів би з вами сьогодні пороздумати над однією історією, яка записана в Біблії і яка говорить про те, що Бог тільки один. Вона записана в, книга, в книзі пророка Йони. Йона – це був пророк Божий, до якого звернувся Господь і сказав йому виконати його волю. Бог каже, ти маєш встати і йти в місто, яке називається Ніневія, і там проповідувати про те, що я знищу це місто. Ніневія по певним причинам ослухався Господа і вирішив іти зовсім не в той бік. І, тікаючи від Божого повеління, він сів на корабель і вирішив плити в інший бік. Але так трапилося, читаємо книгу пророка Йони, перша глава, з четвертого вірша. Але Господь здійняв на морі сильний вітер, і зробилась на морі велика буря, і корабель був готовий розбитися. Буря на морі трапилася, ну, не просто від якихось, ну, звичайних собі погодних умов. А за цим стояв сам Бог, у Господа був певний план, він наводить цю бурю, і написано, що корабель почав розбиватися. Як об що може корабель розбиватися на морі? Ну, зрозуміло, коли там ти, може, стикаєшся з чимось твердим, та ти об щось можеш розбиватися. Одного разу, я пам'ятаю, мені приходилось плавати на морі, Ми плили на острів, називався Бірючий на Азовському морі. І коли ми плили до острова, море було достатньо тихим, і ми спокійно, спокійно собі плили, все було добре. Але на острові ми не змогли бути там довго. Дядя Толя, який був керівником корабля, він сказав, ми мусимо швидко збиратися і повертатися, тому що море посилюється, і якщо будуть великі хвилі, нам буде важко повертатися, і тим паче він знав, чим це може закінчитись для пасажирів корабля. І коли ми верталися, на певний час, там буквально на п'ять, там, можливо, десять хвилин, на більше мені дозволили покерувати цим човном. Але, так сказати, дід Толя боявся, що прийдеться потім за людьми багато прибирати, і в мене штурвал забрав і каже, ну досить, бо ти не вмієш керувати. Тому що коли човен неправильно направляти на морях, то він нібито б'ється об хвилі. І ось це биття, про яке тут написано, що човен міг би ніби розламатися, от я якось в своєму житті відчув. Але, звісно, цей човен, на якому я плавав, він був залізний, в нього ймовірність розламатися, трощитися і так далі була менша. Але тоді кораблі були дерев'яні, і ті моряки, які е, намагалися спастися в тих умовах, вони чули тріск корабля, вони відчували, як під ногами ним, ними щось ломиться, вони розуміли, що ситуація, ситуація не із кращих. І злякалися моряки і кликали кожен до свого Бога. А цікаво, що моряки, вони люди досвідчені, люди, які ну, знають, як виходити з тих чи інших ситуацій, як справлятися в штурм, в шторм, в бурю. Але ця ситуація була, видно, не під їхнім контролем. Вони зрозуміли, що насідати на весла, якось намагатись тримати корабель в рівному положенні вже їм не під силу. Вони зрозуміли, що потрібно прибігати до інших способів подолання цієї кризи. Написано, що вони налякалися і почали кликати кожен до свого Бога. Напевно, на цьому кораблі зібралися люди, ну, різних релігій, можливо, з різних країн, з різних народностей. І написано, що кожен взивав до свого Бога. Кожний в щось вірував, кожний призивав якогось Бога в своєму житті, покладався на нього. І в цей момент люди знову стали кликати до того, до в кого вони вірували. Кликали, кликали, але допомога не приходила. Що робить далі? І стали вони кидати в море вантаж з корабля, щоб полегшити його від нього.
Знаєте, на кораблі не буває непотрібних речей. Коли, я пам'ятаю, ми плавали тоді на кораблі, коли приходилось там літати на літакові, колись люди, які їздили на потягах, тобі не дозволять весь твій гардероб усіх твоїх непотрібних речей взяти з собою. Ти візьмеш тільки необхідну валізу, необхідні речі. Корабль, якщо і перевозить щось, то тільки щось потрібне, а не щось непотрібне. Тому, прибігаючи до цієї стадії, коли потрібно викидати щось з корабля, вони викидали щось потрібне, щось важливе, щось дорогоцінне. Але, як то кажуть, життя дорожче, приходимо і до цього. А Йона спустився всередину корабля, ліг і міцно заснув. Йона подивився на цю всю ситуацію, хитає, корабль тріщить, бачить, люди в паніці бігають, якось намагаються вирішити ці проблеми, але Йона все зрозумів. Для нього було зрозуміло, звідки це все, від кого це все, через кого це все. І він пішов в трюм і рішив відпочити. І прийшов до нього начальник корабля і сказав йому. Начальник корабля, видно, намагався задіяти кожну людину, яка була на цьому кораблі, щоб хоч якось втримати його. Хтось, можливо, там тримав мачту, хтось на веслах, хтось викидував. Кожний повинен був зайнятий бути чим, чим-небудь, аби спасти життя. І ось він знаходить одного незайнятого, Йону, і питає нього: чого ти спиш? Встань, клич до твого Бога. Можливо, Бог згадає про нас, і ми не загинемо. А цей начальник корабля думає, можливо, ось цей чоловік вірить ще в якогось чергового Бога. Можливо, цей Бог нам допоможе. Взивай до нього. Проходить ще певний час, і сказали моряки один до одного: підемо, кинемо жеребки, щоб дізнатися, за кого це лихо спіткало нас. Я от коли читаю ці слова, я думаю, я в своєму житті ніколи або жодного разу не кидав жеребок, коли в мене були якісь проблеми, щоб дізнатися, через кого вони. В сім'ї ми ніколи не кидали жеребок, щоб дізнатися, через кого наші проблеми. В країні, знаєте, <laughs> може десь ще в якихось, на роботі, через кого наші проблеми. Але ці моряки, видно, були в такій ситуації, знаєте, коли Вони побачили обставини, які навколо них відбулися, і вони зрозуміли, що це не просто так. Люди сьогодні можуть досліджувати, ну, знаєте, погодні умови, розуміючи, що ну, буде те чи інше. І бачачи, як розвивається ця буря на морі, а вона, напевно, відбулася просто таким чином, вони зрозуміли, що це ну, не просто, знаєте, збіг обставин. А вони бачили, що це відбулося зненацька, нібито щось, ось, ніби щіль, і тут раптово здоровенні великі хвилі, які розбивають корабель. Вони зрозуміли, що це, цьому є якесь пояснення, цьому має бути якась причина. І сказали один до одного: підемо, кинемо жеребки, щоб дізнатись, за кого це лихо спіткало нас. Як виглядав цей жеребок, невідомо, можливо, вони тягнули соломку, і найменша мала комусь дістатися, можливо, якось іншим чином. На кораблі видно було чимало людей, жеребків було теж чимало. І один єдиний випадає на того, хто пішов спати у трюм. І кинули жеребки, і випав жереб на Йону. Тоді сказали йому: скажи нам, за кого спіткала нас ця біда? Яке твоє заняття і звідки ти йдеш? Де твоя країна і з якого ти народу? І він сказав їм: я єврей, шаную Господа, Бога небес, який створив море і сушу. Ось нібито такі прості слова звучать в устах Йони. Він розповідає про себе, хто він, що він, звідки він. І він навіть більше того, ми далі там читаємо, що він їм сказав їм причину, через що відбувається те, що вони бачать. І далі він їм, їм свідчить. Він каже, ви ось тільки що там поклонялися різним божествам, хтось із вас там вітру, хтось морю, хтось сонцю, хтось ще якомусь там богові. Але я знаю, що є Бог, який створив небо і те, що в ньому, який створив землю і все, що на ній, який створив воду і все, що в ній. Я поклоняюсь Богу, який абсолютно над усім цим. І злякалися люди великим страхом і сказали йому: для чого ти це зробив? Бо довідалися ці люди, що він втікає від обличчя Господнього, як він сам оголосив їм. І сказали йому: що зробити нам з тобою, щоб море затихло для нас? Бо море не переставало хвилюватися. Тоді він сказав їм: візьміть мене і киньте в море, і море затихне для вас, бо я знаю, що через мене спіткала вас ця велика буря.
Дивну пораду дає їм Йона, каже, все заспокоїться в один мить, в один момент, як тільки ви кинете мене в море. Я в своєму житті наглядав, ну, великий шторм тільки один раз. Якось з моїм товаришем ми поїхали в кінці десь лютого місяця, на початку березня поїхали в Алушту, вирішили, просто от в нього таке було бажання, поїхали, хочеться на море з'їздити на декілька днів. Ну, я якось так вагався, думаю, ну, товариш просить, сам не хоче їхати, ну, поїду з ним. Якраз у нас канікули були там на навчанні. Ми поїхали з ним в Алушту, і приходимо на набережну, і я перший раз в житті бачив настільки великий шторм. Хвилі десь метрів по три, по чотири. Я взагалі не міг уявити, що на Чорному морі <laughs> можуть взагалі бути такі величезні хвилі. От іде одна хвиля здорова, метрів за тридцять, напевно, іде така друга здоровенна хвиля. І хто був в Алушті, знає, там є великі пірси, да, які, ну, як волнорези розбивають, мають розбивати ці хвилі, а ця хвиля йде і накриває і цей пірс, і весь берег повністю замиває водою. Весь берег, аж б'є аж до самих там якихось центрів розваги і так далі, аж під їхні стіни підмиває. А ті, там були деякі ресторани, які знаходились на, на самому березі, і видно було там порозбиваті вікна, розбивата брусчатка. Хвилі настільки великі були, що люди стояли віддаль, боячись підійти. І я споглядав за цим морем і думав, що його може зупинити. І ось уявіть собі, от Йона каже, да, киньте мене в воду, і все мить перестане. Я якось так, згадуючи цю ситуацію, думаю, взяв камінчик, підняв, кинув в море, і тут штіль. Це було б щось неймовірне. Але ці люди почали посилено гребти, щоб дістатися до землі. Але не могли, тому що море все продовжувало бушувати проти них. Люди, видно, були, ну, якісь, як знаєте, богобоязнені, розуміли, що Йона, ну що ти тут кажеш? Насіли знову, давай виручати корабля, але бачать, що буря підсилюється, що ще трохи і все буде знищено. І вони самі опиняться в морі. Тоді вони покликали до Господа і сказали. До якого Господа вони вже покликали? Явно не до тих господів, до яких вони кликали перед цим. Молимо тебе, Господи, нехай не загинемо за душу цієї людини, і не постав нам за провину кров невинну. Бо ти, Господи, зробив те, що тобі до вподоби. І взяли Йону, і кинули його в море, і море затихло від люті своєї. Знаєте, ніби якась таблетка, яку раз ковтнув, і все пройшло. Вони кидають Йону в море, і те, що тільки що вирувало, те, що від чого тріщав їхній корабль, заливало водами, вмить став щель. І злякалися ці люди Господа великим страхом, і принесли Господу жертву, і дали обітниці. Цікаво, що для цих людей а, ця ситуація послужила тим, що вони, вони зрозуміли, хто є Бог. Вони зрозуміли, що є один Бог, відкинувши всі свої вірування, відкинувши всіх своїх господ, вони поклонились істинному Богові, визнавши Його єдиного Бога неба і землі. В Біблії є багато історій, подібних цій, які говорять про те, що Бог є один. Одного разу пророк Ілля, який, по молитві якого не було дощу на землі три роки, земля настільки висохла, що взялася коркою, потріскалася, зібрав народ Божий, який поклонявся різного роду божествам. Зібрав, зібрав їх всіх на гору і каже: прийдіть і побачимо, хто є Бог. Зібрались люди, пророки божества Ваала, якому народ тоді поклонявся. І він каже: ну давайте перевіримо, хто є Бог. Ви приносите жертву, ложіть свого теля на, на дрова, я покладу. І якщо ваш Бог є дійсно Богом, ну то він зведе вогонь з неба і попалить ту жертву. Якщо ж Господь є Бог, то він це зробить. І написано, ті пророки там півдня мучаються, бігають над тією жертвою, там приносять всякі свої молитви і так далі. Але нічого не трапляється. Вони дійшли до такої агонії, що почали різати один одного себе там і так далі, щоб якось викликати співчуття свого Бога. Йона почав сміятись, Ілля почав сміятись над ними, каже, кличте скоріше. Можливо, він десь забарився, може заснув, то проснеться, прийде і допоможе вам. Але нічого не відбувалося. Ілля каже, підійдіть до мене. Поклав дрова, каже, наливайте води. Принесли води, поналивали. Знаєте, вода не додає вогню жару.
Положили жертву, Ілля став, помолився: Господи, Ти Бог. І написано, що зійшов вогонь і пожер все. І воду пожер, і жертву пожер, і навіть каміння, на яких цей жертвенник був зроблений. Є ще одна історія, пов'язана з морем. Вона записана в Євангелії від Марка, четверта глава, з тридцять п'ятого вірша. Увечері ж того дня сказав їм Ісус: «Перепливімо на той бік». І відпустивши народ, вони взяли його з собою, як він був у човні, з ним були й інші човни. І зірвалась велика буря, хвилі заливали човен так, що він уже наповнився водою. А він спав на кормі та узголів'ї. Вони розбудили його і говорять йому: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» Він встав і заборонив вітрові, а морю сказав: «Замовкни, перестань». І вітер вщух, і настала велика тиша. І сказав їм: «Чого ви такі боязкі? Чому у вас немає віри?» А вони дуже налякались і говорили між собою: «Хто ж він, що вітер і море підкоряються йому?» Ось подібна ситуація, знову море, знову буря, знову корабель, знову моряки, знову хвилі, знову заливає. І люди намагаються якось врятувати себе, будять, знову будять когось, будять Ісуса, кажуть: «Господи, помагай, ми тонемо». І Ісус встав і просто проговорив до вітра і до моря. І їхнє здивування було недаремним. Хто ж він такий, що він просто може сказати чомусь, і воно трапиться? Можна вірити в те, що є Бог, але не знати Його особисто. Можна вірити в те, що да, я вірю в те, що є якась сила, але не знати Його особисто. Ось ці учні, вони були в човні з самим Господом, з тим, хто створив все те, що їх оточувало, з тим, хто міг повелівати всьому і природі. Для мене якось зрозуміло повелівати, ну, людині, в когось, в кого є якийсь розум, сознання на російській мові, да? Можливо, тварині, в кого є якась інтуїція там, і так далі, душа. Але як повелівати бездушевному? Але для Бога нема нічого неможливого, тому що Він одним словом все створив, і від Його одного слова все по Його повелінню відбувається. З ними в човні був той, хто, хто є справжнім Богом. Знаєте, наше життя, воно схоже на той човен. Буває штиль, бувають хвилі, а бувають бурі.
І незалежно від того, що відбувається в нашому човні, головне, щоб з нами в нашому човні був Бог, справжній Бог, істинний Бог. Бо коли Він з нами, тоді навіть і в бурі, і в шторм безпечно. Навіть коли нам страшно, головне, щоб поряд був Бог, який нас збереже, проведе і дасть пройти всякі обставини життя, навіть самі важкі. Тому йому слава. Амінь. Помолимося.